Доброго дня! Мозаїка життя, Галина Пановик вас вітає. Сьогодні на даний час прийшов сезон квашення капусти. Люди масово купляють капусту, купляють, переважно тепер всі купляють готову січену капусту, хоча я пам'ятаю колись, і такі люди, які достатньо слідкують за собою, краще купляють домашню капусту і мають свою шитківницю і шиткують. Але я вже не маю здоров'я, ми з дочкою купили собі січену капусту. Я маю такий добротний рецепт, який я користуюся яким вже років 5. Тому що до того я взагалі не квасила капусту, тому що це робив мій тато, він цілу бочку квасив і потім роздавав всій родині. Ну, прийшов час залишитися самі, і я почала це робити. І ось ми вирішили з дочкою зробити з 7 кг капусти, в нас вийшло 3, 4, 5 бутликів, може буде і менше, потахне. І я хочу сказати той рецепт, тому що показувати вам, як я мішу ту капусту. Перші роки, то я брала її, насипала всю в миску і руками місила як тісто. То було страшно тяжко, тому що мені сказала ота подружка, що треба добре пом'яти. Я м'яла, м'яла. На другий рік чи на третього року я зрозуміла, для чого то виминати. Просто вставляю в бутиль капусту, моркву, капусту, шарами моркву, вставляю в бутиль і тисну, тисну, воно набирається соку. Але зараз якийсь такий сорт пішов, суха капуста. Попередні роки вона була настільки соковита, що буквально від натискання кулака пускало сік. Зараз соку було мало, але з часом вже пізніше сік пускається. Я зараз вже зробила, ми заклали ту капусту, морквочку, і я ще мені залишилося, я так подумала, що буде непогано ще додати, я тут ще не на всі поклала трошки лаврового листу і трошки гіркого перцю. То буде якийсь шарм в тому, я думаю. Так, ще 3 штучки. Я думаю, пекти сильно не буде. То все розмішається. Ну і тут в мене і гвоздичка, і пахучий перець. Ще так само трошки покручу, щоб капуста була ще ароматніша. Але є одна ізюминка чи родзиночка, про яку я пізніше скажу. Ось зараз я вже все ми зробили, втасували, натиснули, сік пустило і будемо чистенькою марлочкою. Правда, до того я не сказала, що я кип'ятила воду, вистудила і воду заливала вистуджену. І ще рецепт. Значить, до цієї води 3 склянки води, кип'яченої холодної, додаю 2 столові ложки солі, кам'яної, звичайно. Втрамбовую, воно стоїть трохи, пустить сік і, звичайно, починає бродити. Ставлю коло плитки або коло батареї. Має бути бажано, щоб була чистенька марлюшка, щоб це було естетично і приємно навіть бачити. Пізніше вона буде бурлити, тому ми додавали трохи менше капусти, не досягаючи горлишка, не горлишка, <laughs> не досягаючи шийки Цієї бутилка, тому що потім буде збігати і буде на запах, і буде той сироп, той сік буде, розсіл буде по всій квартирі. Так що я дала менше, але потім, якщо буде потреба, то просто ми зробимо один, заберемо і перетасуємо. Потім, оскільки в мене холодильник такий, що там не помішається, 3-літрова банка, я дам пластикове відерко, це все потасую. Значить, я сказала рецепт, ще раз повторюю. До води додаю 3 ложки кам'яної солі. Вода, звичайно, кип'ячена і вистудена, холодна. 3 ложки солі, коли воно вже втрамбоване, досипаю, наливаю і вже от зараз ми то зробили. Накриваю марлечкою. Наступний етап, я не знаю, чи сказати зараз, чи пообіцяти вам на майбутнє, тому що це буде так, якби друга серія. Коли пройде, ну я напевно скажу той рецепт, коли пройде через день треба буде проколювати палочкою, чи там якоюсь спицею, чи дерев'яною палочкою, проколювати ту капусточку. Через 3 дні вже можна, ну, за порадою сусідки, вона все повністю викладала ту капусту і заливала той сироп, вона давала до сиропу на такий бутиль 50 грам. Ні, на такий бутиль 100 грам, я дуже вибачаю, 100 грам це значить пів шклянки цукру. На кожний бутиль пів шклянки цукру. Вона той сік, той сироп змішувала розсіл з цукром і знову заливала. Я думаю, що то дуже забирає час і не дуже так хочеться таке робити. Просто дати той цукор сюди і далі поставити в тепле місце. Може та капуста постояти 3 дні. Якщо вона буде видно, що вона не сквасилася, може ще стояти. А якщо буває так, що вона буквально за кілька днів вже буде готова. Перекладаємо, як вам зручно, або в тих банках звичайними кришками і в холодильник. Я робила таку капусту і давала, як презент давала там людям, чи давала, наприклад, сестрі, вона каже, я не їла, бо я мала. А через 3 роки відкрила ту капусту, яка вона була смачна. І що цікаво, мені здається, дехто мені з моїх коліжанок чи з моїх знайомих родичів кажуть, що робить капусту, і вона потім якась така ніби ослизла, ніби там якісь соплі з неї в тій рідині, в тому розсолі. У мене цього нема, ні разу не було. Я думаю, що це завдяки цьому рецепту пані Віри, завдяки тому цукрові. Ну, може, не всім можна цукор, я не знаю, може кому не можна дати трохи стевії, я того не знаю. Ну, ви всі хочете пиріжки з капустою самою. Ой, як то смачно. А стушити капусту і дати кусочки з курячим філе чи з свиним м'яском пісним, як то смачно. Або, наприклад, тато все, коли ми приходили, частував, в нього в хаті була Картопля відварена, він різав на пательню ту картоплю, давав, мав відтушену капусту, багато, щоб всіх почастувати з м'ясом. То було дуже смачно. Ну, звичайно, налисники з капустою, пиріжки жарені, пиріжки варені, а вареники на святий вечір з капустою — це є цимус. Дякую за увагу. Потім я ще покажу, як завершується, і покажу, як ми смакуємо пиріжками чи варениками. Ще раз дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте, що це робота нас двох, Романі Панас і Галини Пановик. Романія Панас має канал свій, який в мене в описі так само вказано. Так що підписуйтесь до нас, ставте вподобайки. Будемо дуже раді, буде нам приємно. Дякую за увагу.